Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам нові знижки із ВЕЛМАРТ. Тому запасайтеся смакотою, ставте лайк і всім приємного перегляду. І заходимо до супермаркету. Перше, що ми зустрічаємо, це картопля. Картопля біла, здорова. Ось така зараз картопля в акції. Молода, імпорт двадцять сім дев'яносто дев'ять за кілограм. До цього була тридцять три гривні. Тому дивіться, молода картопля зараз в акції. І також з овочей зараз в акції кабачок. Ось такенький, гарненький кабачок, молоденький. Коштує зараз шістдесят сім гривень дев'яносто дев'ять копійок за кілограм свіжого кабачку. І далі переходимо до фруктів. Бачу зараз апельсини в акції товар тижня. Подивіться. Доволі такі гарні апельсини. Коштують зараз сорок чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок за кілограм апельсинів. І також зараз в акції по сорок п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок салат рукола бейбі сімдесят п'ять грамів. Давайте подивимось на нього. Ось такий гарний пакуночок. Митий, готовий до вживання. Пучок свіжачок. сімдесят п'ять грамів рукола Мангольд Мізуна. сорок п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Переходимо до хлібобулочних виробів. І перше, що ми зустрічаємо, це пиріг з яблуком двісті п'ятдесят грамів. Це у нас, друзі, власна пекарня. двадцять п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок за двісті п'ятдесят грамів. І також є ще хліб по десять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Ось такий чорний хліб. Це також власна пекарня. Гарної якості. десять гривень дев'яносто дев'ять копійочок за триста грамів цільнозернового хліба на заквасці. десять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Далі переходимо до солодощів і зараз в акції халва. Ось такі цукерки з арахісом коштують дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок за кілограм. До речі, дуже гарна знижечка, бо до цього вона коштувала сто шістдесят п'ять гривень за кіло. Тому дивіться. Вже розфасована халва по дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. І також в акції ще є печиво вісімдесят шість гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Дивіться, яке печиво. Це в нас крекер бутербродний, ваговий. Бісквіт, шоколад. вісімдесят шість гривень дев'яносто дев'ять копійочок за кілограм. За кілограм печива. І переходимо в ковбасний відділ. Давайте роздивимось ось цю ковбаску глобіну нарізану. Салямі золотиста. Сирокопчена із м'яса птиці по тридцять сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок за такий пакунок. В такому пакунку вісімдесят грамів ковбаски нарізаної. І поруч бачу грудинку по двісті сорок шість гривень за кілограм. А в даному пакунку всього-навсього триста грамів. Грудинка домашня вищого сорту. Бачите? Ось такий шматок вам обійдеться приблизно в вісімдесят гривень. І поруч тут є ще міні-сосиски по п'ятдесят три гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Це у нас сосиски без оболонки. В дану пакунку триста п'ятдесят грамів Салтівський м'ясокомбінат. Ось такий пакунок триста п'ятдесят грамів за п'ятдесят три гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Сосиски міні. І поруч тут ще є ковбаска по двісті тридцять три гривні дев'яносто дев'ять копійочок за кілограм. Це у нас, друзі, баликова напівкопчена вищого сорту. Ось така палка ковбаски, це у нас київський м'ясокомбінат. двісті тридцять три гривні за кілограм. До цього коштувала така ковбаска триста двадцять дев'ять. Тому це гарна знижечка. Така палка обійдеться вам приблизно дев'яносто-сто гривень. Так, і переходимо до солодощів. Бачу шоколад НАТ в асортименті. тридцять сім гривень за пакуночок. Це у нас іде Рошен. Рошен чорний шоколад з лісовими горіхами. Поруч бачу, ще є молочний шоколад, також з лісовими горіхами по тридцять сім гривень. І третій варіант, це у нас шоколад молочний з мигдалем по тридцять сім гривень. Всі ці три варіанти шоколадок. Поруч бачу печиво Барні. Бісквітне по п'ятдесят вісім гривень за пакуночок. Подивіться, як виглядає молоко без додавання консервантів та барвників. По п'ятдесят вісім гривень за пакуночок печива Барні. Так, поруч бачимо каву. Мелену смажену двісті п'ятдесят грамів. Ось така кава Гран по дев'яносто вісім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Ось такий пакунок. Кава натуральна, обсмажена. дев'яносто дев'ять гривень за пакунок. І чай є. Чай Gold, чорний чай та зелений чай. Акбар. Чай Акбар по дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок за пакунок. І переходимо на наступну поличку. Це у нас батончики в асортименті. Подивіться. По шістнадцять гривень. Арахіс та кокос. Батончик. Далі, що тут у нас? Ананас та фундук. В таких батончиках по тридцять п'ять грамів. Знизу бачу вишня та какао. шістнадцять гривень за батончик. І знизу арахіс, рожева сіль. шістнадцять гривень. Тому дивіться. Всі ці батончики по шістнадцять гривень. Переходимо до гречки. Гречана крупа тридцять три гривні за чотириста грамів. Гречка не смажена. Не смажена крупа. Бачите, як вона виглядає? чотириста грамів за тридцять три гривні. Можливо, когось цікавить. І поруч бачу ще консерву. Консерва в нас сардіна атлантична. В олії риски. Каджа, яка коштує шістдесят гривень дев'яносто дев'ять копійочок за банку консерви. Так, і поруч соєвий соус сто п'ятдесят мілілітрів Кіконман. дев'яносто вісім гривень за пляшку соєвого соуса. І переходимо до сирів. Млековіта зараз в акції по п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Так, це в нас варіант брі натурал, сир брі та сир камамбер. Ось такі пакуночки по п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Сир брі та сир камамбер. Тому дивіться, можливо, когось цікавить такий варіант. Далі дивимось. Біола. Біола, сік яблучний, один літр. І мангово-апельсиновий нектар. Коштує двадцять вісім гривень дев'яносто дев'ять копійочок за пляшку. Сік та нектар зараз в акції по двадцять дев'ять гривень. Далі переходимо. Окунь морський, дефростовий, сто вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок за кілограм. Ось такий окунь зараз в акції. Далі дивимось. Ікра. Ікра мінтая солона сорок дві гривні за ось таку баночку. Це у нас, друзі, водний мір. сорок дві гривні за банку ікри. Поруч бачу шпроти сорок три гривні. Шпроти в олії айсберг. Ось так виглядають, гарячого копчення. До речі, дуже непогано виглядають. Шпроти непогані, як на вид. Далі дивимось. Горбуша шістдесят чотири гривні за пакуночок. Ось така горбуша. В пакунку йде сто грамів. сто грамів горбуші айсберг нарізаної. Поруч оселедець сто п'ять гривень. Ого, добрячий оселедець за сто п'ять гривень. Давайте подивимося на нього. Це у нас торгова марка Веладіс. Нарізаний пів кілограма оселедцю. Так, далі, друзі, м'ясо. Філе курчати сто сорок п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок за куряче філе. Ось так воно виглядає. Зараз в акції по сто сорок п'ять гривень за кілограмчик. І переходимо далі. Товар тижня. Свиняче стегно охолоджене. сто сорок чотири гривні за кілограм. Подивіться, як виглядає. Люди беруть. Кілограм коштує сто сорок чотири гривні за кіло. І поруч тут ще є стегно куряче по дев'яносто гривень за кілограм. Вагове. Стегно куряче. Ось так воно виглядає. Люди беруть. Я б сказав, навіть не беруть, а розгрібають. дев'яносто гривень. Поруч печінка куряча шістдесят шість гривень за кілограм. Печінки. Також люди беруть, бо ціна дешева. шістдесят шість гривень за кілограм печінки. Так, переходимо до сирів. Так, це у нас крем-сир в асортименті. шістдесят три гривні за пакунок.
Крем-сир з зеленню коштує шістдесят три гривні. І також є ще класичний варіант. Це у нас Холланд. шістдесят три гривні за пакунок. Так, далі, друзі, дивимося. Сир плавлений в асортименті п'ятдесят три гривні, сто тридцять грамів з кипками. Сир чеддер Голланд. Так, далі сир тостовий для бутербродів. Тут у нас ементалер для бургерів та сендвічів. І четвертий варіант це у нас Маздамер. Сир любий з цих варіантів коштує п'ятдесят три гривні за пакуночок. сто тридцять грамів плавленого сирка. Поруч бачу салака по сто дев'ятнадцять гривень. Салака вагова. Ось така рибка зараз в акції. Хто любить таку рибку, то дивіться. сто вісімнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок за кілограм. Так, далі, друзі, дивимось. В холодильнику бачу масло. Селянське, солодковершкове сімдесят три відсотки. п'ятдесят п'ять гривень. Масло солодковершкове сімдесят три відсотки. п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. А поруч бачу тут пельмені, точніше не пельмені, а равіолі. Равіолі по шістдесят сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Це малесенькі пельмені. шістдесят сім гривень дев'яносто дев'ять копійок. І поруч суміш овочева весняна чотириста грамів рудь. п'ятдесят три гривні за пакунок ось таких весняних заморожених овочів. п'ятдесят три гривні за пакуночок. І равіолі по шістдесят сім дев'яносто дев'ять. Далі, друзі, дивимось. Тут у нас є креветки королівські. В панцирі по двісті дев'яносто дві гривні за кілограмчик. Ось такі креветки зараз в акції. Поруч біля них бачу тіланія по сто шістдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Тому дивіться, кого що цікавить. Так, переходимо до молочки. Лактонія зараз чотирнадцять гривень сорок дев'ять копійочок. Кисломолочний йогурт Імун. З наповнювачем в асортименті. Ось такі два варіанти зараз в акції. Лактонія по чотирнадцять сорок дев'ять. Поруч сметана яготинська п'ятнадцятивідсоткова. В даному стаканчику триста грамів. Стакан за тридцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Далі дивимось. Молоко. Молоко ультрапастеризоване, селянське, тридцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійочок. До цього таке молоко коштувало сорок гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Знижка дев'ять гривень на пакунок молока селянське. Так, і поруч сир кисломолочний десятивідсотковий. Це в нас хіт-продукт.
Ось так він виглядає. чотириста грамів в даному пакунку коштує п'ятдесят шість гривень дев'яносто дев'ять копійок. Так, дивимось далі. Що тут у нас? Пиво Вайсбір світле нефільтроване. п'ять і чотири оборотів. Ось така бляшанка коштує зараз тридцять вісім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Далі бачу вино лоза в асортименті по вісімдесят п'ять гривень. Так, давайте подивимось. Шардоне вино столове сухе. Так, а тут в нас вино столове напівсолодке біле. Так, і поруч червоне Каберне Совіньйон. Ось такі три варіанти по вісімдесят п'ять гривень. Поруч бачу коньячок по сто п'ятдесят п'ять гривень за пляшку. Коньяк Аджарі. Так, і так як скоро вже Пасха, то продаються форми для запікання паски. Маленькі по чотири гривні п'ятдесят дев'ять копійочок, а великі по вісім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Випічки для паски. Ось такі два варіанти. Поруч ваза в асортименті. дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Два кольори є. Є темніший, є червоніший. І поруч тут фарба Мічуринка. сто двадцять гривень за відро. Фарба для дерев і кущів. сто двадцять гривень. І переходимо далі. Засіб для миття посуду. Так, це у нас аромат лимону. Коштує шістдесят одна гривня дев'яносто дев'ять копійочок. За один літр засоба для миття посуду. Поруч мило рідке в асортименті. Це в нас з екстрактом лайма. А тут класичне. Мило рідке по сімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Такі два варіанти. Так, і поруч рушники розмір ікс ель. Двохшарові п'ятсот відривів. сто сорок дев'ять гривень за ось такий пакунок рушників. Так, і залишаються в нас тут корм Фелікс для котів. Пуріна, торгова марка, по тринадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. В асортименті дуже багатько різних смаків. Тому обирайте, кому який потрібен. Фелікс Пуріна. І, друзі, якщо вам це відео сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Всім бувайте!